Якщо ви хочете, щоб ви вигулювали собаку, а не вона вас, вам треба просто зробити ці три речі. По-перше, виходячи з дому, дайте собаці 5, 10, 15 хвилин вибігатись, нанюхатись, сходити в туалет, тому що собаці треба скинути своє напруження, яке вона накопила вдома, і тоді вона буде вас чути краще. Все, все. Друге, вам треба обов'язково, якщо у вас з собакою є якісь проблеми, тобто собака підбирає, гавкає, десь агресує на когось, ваша задача поробити зауваження. Обов'язково, щоб собака опускала хвоста. Ваша собака почне вас поважати, сприймати вас як лідера, і вона почне гуляти вже не просто поперла кудись, да, вибачте, а вона почне дивитися, де ви є, слідкувати за вами, коли ви міняєте напрямок, і буде краще себе вести і не убігати від вас. І третє, ваша задача на вулиці не займатися такою чушю, як кидання іграшок, сидіти, лежати поруч і давати постійно похвалу смаколиками за все, що вона робить правильно. Всі ці речі відволікають собаки від природи. Всі ці речі не вчать нашу собаку бути толерантною, чемною, спокійною по відношенню до інших. І всі ці речі тільки напружують собаку. Вона становиться в стресі, напруженою, емоційно вибуховою. Не робіть цього, замість цього просто давайте їй прогулянки, довгий повідок і собак.